В Україні відбувались ганебні речі, атаки на журналістів. Але з Бігусом, з Бігус.Інфо трапилося зовсім інше. Без жодних рішень суду, без жодних претензій. Дозволить Зеленський відвідати Брюссель генералу Залужному чи не дозволить відвідати. Врешті-решт генерал Залужний не відвідав засідання Комітету Україна-НАТО. Лукашенко задля збереження себе у владі поклав Путіну під ноги країну. Хіба не це робить Зеленський, не пускаючи генерала Залужного до Брюсселя? Зеленський готує велику кадрову чистку, великі перестановки. Ну, занадто вже впевнено в Кремлі потирають руки. Щось трохи зарано почали моделювати велику перемогу Трампа. Вітаю, друзі! Доки Зеленський комизився в Давосі, а він там пробував жартувати. Тобто, ну, зрозуміло було, що він підвис і не мав що сказати, і почав вдавати з себе звичайного імпровізатора. Ну, досвід сценічний в нього великий, тому ні дати, ні взяти. Єдине, що, очевидно, в його зворотах не вистачало практики англомовної, аби вдало щось віджартуватися, а вухо не могли нічого придумати. І видно було, як він завис, особливо коли почав розповідати, що в вусі він чує українську мову і тому подібне. Це, звичайно, весело все, але не весело інше. Доки Зеленський і вся знать, вся дворня, так би мовити, перебувала в Давосі, імітувала там активність, в Україні відбувались ганебні речі, атаки на журналістів. Тобто випливла інформація про переслідування групи Бігуса. І що цікаво, що сам Бігус, звичайно, попрацював довший час медіакілером, особливо в часи Порошенка. Але Порошенко якраз був людиною послідовною, бо він дуже хотів, щоб Україна була в ЄС і НАТО, тому свобода слова була одною із таких священних корів, які чіпати не можна було. Згадаймо, скільки і партнери політичні, і експерти говорили про те, що треба закрити канали Медведчука. Говорилось про це багато, але Порошенко все-таки дослухався до позиції європейців. Європейці йому вкотре наполягали, що чистота процедури в ході виборчої кампанії, Оця, ну, дотримання процедур в передачі влади і свобода слова, ну, звичайно, верховенство права, це все священні корови, які справді довезуть, <laughs> якщо їх запрягти у віз під назвою Україна, то вони довезуть цей віз в Євросоюз. І дійсно, адже до виборчої кампанії Петра Порошенка не було жодних претензій. Ну, мається на увазі президентських і потім в подальшому парламентських виборів. Хоча претензія – це вже було рішення Зеленського, адже проводити позачергові вибори в рік чергових виборів – це дикунство і це антиконституційно, але це вже лежить на Зеленському. Ну, а далі понеслась, так би мовити, дубця по горбочках називається. Бо, ну, Конституцію вбивали послідовно і вперто, права людини знищувались послідовно і вперто, і оця атака на медійників, атака квартири Юрія Ніколова, найвідомішого українського розслідувача, журналіста, це його, так би мовити, справа: яйця по 17, яблука по 52 і пальне по 80 гривень за літр Міноборони. Очевидно, що там групи ненависників Ніколова довго чесали собі, так би мовити, причинне місце, але з Бігусом, з Бігус.Інфо трапилося зовсім інше. По суті, виявилося, що хтось документував взагалі більше року цю розслідувальну групу журналістську. Без жодних рішень суду, без жодних претензій. Сьогодні Служба безпеки оголосила про те, що вона буде розслідувати це. Ну, але, враховуючи те, що в нас в деяких олігархічних службах охорони є достатньо апаратури, тут, звичайно, що спливають на поверхню владні структури, сама СБУ, ДБР. Тобто в Україні декілька структур володіють якісною апаратурою для спостереження за тою чи іншою персоною. Ну, але спостереження за журналістів без рішення суду – це насправді дуже дивна історія, і це, швидше за все, параноя. Параноя Банкової, тому що, по суті, головні силові структури від Банкової все одно курує Татаров. Як не крути, а на Татарові висить бекграунд тяжкий. Тобто він був куратором тітушок, і оцей напад на квартиру Ніколова, Це дуже нагадує тітушки, тільки вже навіть уніформовані тітушки. Тобто це якийсь новий виток цієї тітушарні, яку раптом приоділи в військове і тримають десь, ну, можливо, навіть на казарменому стані. Насправді ці дві історії, попри те, що Зеленський там, ну, так би мовити, весело розкланювався в Давосі, кидають на Україну важку тінь. І тут, як не крути, все одно в цій історії читається інтерес влади. Тому що чим більше буде таких шлейфів, тим настороженіше буде Євросоюз сприймати Україну. І от коли ми інтуїтивно або на рівні якихось маленьких деталей реконструюємо історію про те, що Банкова готова укласти з Путіним якийсь такий зрадницький мир, то якраз атаки на медіа і є елементом підготовки до такого миру. А тепер звернімося до іншої історії. Сьогодні вперше відбулося засідання військового комітету Україна-НАТО, і Україна не була представлена головнокомандувачем. Кілька днів медіа вибудовували здогадки, дозволить Зеленський відвідати Брюссель генералу Залужному чи не дозволить відвідати. Ну, дуже багато таких суджень набиралося, дуже багато ну, такої, я б сказав, підкилимної гри інформаційної, вкиди чуток, заперечення цих чуток, вкидання нових чуток. Врешті-решт генерал Залужний не відвідав засідання Комітету Україна-НАТО. Від України там був представник України при НАТО, що, по суті, знизило представництво України. На жаль, невже на Банковій вирішили, що зниження представництва може стимулювати НАТО до більш активної підтримки України? Враження таке, що дійсно на Банковій відіграють сценарій зниження інтенсивності стосунків з НАТО. От з країнами Великої Сімки ми підпишемо договори про безпекову кооперацію.
А все інше нам не потрібно. Чекайте, якщо в нас в цьому році відбудеться ювілейний саміт НАТО в Вашингтоні, то Україна мала би щось на цьому саміті отримати. Тоді параноїдальна поведінка Зеленського в тому, що він не пускає генерала Залужного на засідання Ради Україна-НАТО, Військового комітету Україна-НАТО, є просто контрпродуктивною дією, дією всупереч інтересам, національним інтересам України, всупереч ідеї зближення України з НАТО і з Європейським Союзом, бо це паралельні треки, і вони, по суті, мусять синхронізуватися. Невже така параноя охопила Зеленського і його оточення в ставленні до Залужного, що окрім як головного політичного конкурента, вони в ньому не бачать іншої іпостасі? Тобто влада, яка заради збереження самої себе готова пожертвувати країною, так в нас є такий приклад, до речі. Це приклад Білорусі. Лукашенко задля збереження себе у владі поклав Путіну під ноги країну. Хіба не це робить Зеленський, не пускаючи генерала Залужного до Брюсселя? Хіба не це? Зараз в анонімних каналах бігає дуже багато такої суперечливої інформації про те, що Зеленський готує велику кадрову чистку, великі перестановки. Очевидно, що фантом цього квазі уряду квазінаціональної єдності чи уряду національної квазієдності, цей фантом після Брюсселя швидше за все навіть посилився у владі. Ну, неспроста вони притримували Залужного. Очевидно, що в них підготований такий запасний кадровий варіант. Ну, дуже вже кортить Зеленському ввести в вищий військовий істеблішмент нових генералів, покоління, ну, скажімо так, покоління своїх генералів.
Ну чому ні? Таке трапляється, таке буває. Але в мене таке відчуття, що введення цієї нової когорти виллється в безрезультативне, дуже велике кровопролиття, після якого дійсно країна буде знесилена і змушена буде прийняти якісь такі-сякі пропозиції Кремля. Ну, занадто вже впевнено в Кремлі потирають руки, а особливо після перемоги Трампа в Айові. Щось трохи зарано почали моделювати велику перемогу Трампа. І багато хто вже починає коригувати під цю перемогу свою поведінку. Не поспішайте. Історія вміє підносити сюрпризи. Я думаю, що найнеприємніший сюрприз історія піднесе Путіну. Ну, після Путіна, звичайно, і Зеленському. Таке життя. Нам залишається вірити в Збройні сили, які, незалежно від командування, будуть нести національну честь і гідність і боронити життя українців. Бажано із якнайновішим озброєнням, а не з лопатами, про які говорив міністр закордонних справ. Краще б він про дипломатію говорив, а не про лопати. Слава Збройним силам України! Переможемо!